День Святого Патріка вже розпочато. Зараз виріжу, і Тора буде розфарбовувати. Скажи Happy St. Patrick's Day! <laughs> Тора. Бачите, який <clears throat> вже розмалювала. Давай ще.
И вот этот.
А, і той так. Ось ще один. Поїхали, давай.
Много.
Да. Бачиш, це трьохлисник.
Я мама нарисовала.
Це ірландський символ християнства, яке приніс на землі Ірландії святий Патрік.
Он зеленый.
І він людям пояснив це як християнство на прикладі саме конюшини, що є,
О. Ну.
як там було? Є Отець, є його син і Дух Святий.
А тут такой ты.
Святий Дух. Бо люди раніше не розуміли, і він на прикладі конюшини пояснив. І тепер це став символ християнства в Ірландії. Конюшина.
Вот тут. Я одной порисовала.
Хто стоїть? А так, плюшка. Стояла.
Мяу.
А тепер, ану вставай. Опа. Отут тепер. Ой. Отут тепер хоче встати, да? Ну, вставай, вставай.
Пилка. Пилка.
Так не дуже моїй мамі зручно. Ой. <laughs> Весняне загострення не пройшло й мене стороною, тому я вирішила обрізати собі патли і прийшла підрівнювати кінчик. Тільки вийшла, ось мені трішки підрівняли ще в кінці. Як би там не розповідали про те, як ви стрижете самі себе вдома, але я все одно вважаю, що кінчики ще повинен стригти майстер. Я постригла себе сама вдома, тому що просто обкарнать себе, це коштує просто, ну, десь в салоні, це коштує 700 гривень, просто щоб вам прибрали довжину.
Ну, для мене це дико. Ось я підрівняла кінчики, вона взяла 100 гривень, але я заплатила 150, тому що, ну, мені якось було дивно, ну, просто дати їй 100 гривень за ту роботу, яку вона зробила. Тому що я знаю, що в нас майстри себе не дуже цінять. Це мій натуральний колір. Раніше він мені не подобався, але зараз мені він дуже подобається. А вам подобається ваш колір волосся? Пишіть в коментах. Моя рубрика з поляни. П'ю кавусю, чекаю таксі. З новою стрижкою. З новою зачіскою мені прям так подобається, тому що якось обновилась і відчула весну. А ще сьогодні дуже-дуже гарна погода. Просто супер-пупер. Тому радію, дивіться, який день, і в нас просто стоять дощі на всі дні. Але, мабуть, сьогодні трішки буде ось так тепленько і сонячно, а потім, мабуть, знову буде дощ. Ну, я так думаю. Останні дні почувала себе не дуже гарно морально. А ось сьогодні прям, знаєте, мені як коли різали волосся, згадалось, що, знаєте, здалося, як наче вона відрізає мої негативні думки. Це мені дуже допомогло. Якщо я їду в машині, то це значить, або я поїхала на закуп, або я поїхала за гуманітаркою. Цього разу це другий варіант, вже пройшов місяць, я в шоці, тому що мала підросла і в мене день сурка просто якийсь. Зрозуміла, скільки ходжу, ніколи не звертала уваги на цей постамент. Не знаю, що він означає. Мабуть, те, що жінка на собі все тримає. <laughs> На мене схоже, блін. Подивіться, яка краса. Ось тепер я відчуваю, що прийшла весна. Не знаю, чи чуєте ви, тут звучить гімн, це означає, що хвилина мовчання.
Дивіться, отак стать і просто магія. Магія лісу оживає, як ото в мавки. Просто посеред міста. Коротше, розповідаю. Мені треба зробити кльопку на рюкзак. Ось на цей рюкзак. Бачите, тут була от така магнітна кльопка, і вона отут, де вона, боже, тут магнітна. І ось ця штука злетіла. Я вже 100 разів не могла по Сваляві знайти ремонт взуття, тому що люди мені якось так дивно пояснювали, чи то я <laughs> вже не в змозі розуміти людей. Коротше, сьогодні це збулося. Я знайшла <laughs> цей ремонт взуття. Один на Сваляву, всі гори, на всі ці місцини, які роблять реально оці кльопки на мій рюкзак. Так що ось так виглядає. Стильно, модно, молодіжно. Отак, бачите? Ремонт взуття, кому треба в Сваляві. Це біля кафешки тут є там кафешка, отам Полонина називається. В центрі біля Приватбанку. Коротше, за будівлею Приватбанку просто ось так от направо. І буде цей ремонт взуття. Так він виглядає спереду, бачите, як аутентично.
Я упаду.
Куди ти падаєш?
Я упаду.
Скажи, Тора, ти де?
Я смеюсь.
Тора, ку-ку!
No. No, no, no.
Ку-ку!